У парку культури імені Тараса Шевченка влаштували акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Рятувальники намагалися навчити дітей і дорослих правилам пожежної безпеки, поведінки на водоймищах, а також ближче ознайомити їх із роботою оперативних служб.
Це вже стало доброю традицією проведення такого заходу в нашому місті. І мета проведення цієї акції – навчити дітей основам безпеки життєдіяльності, так як попереду літні канікули, вже дітки пішли на відпочинок, тому що їм потрібно знати, як уберегти себе від різного роду надзвичайних ситуацій і подій, які з ними можуть трапитися в житті.
Канікули в учнів молодших класів вже почалися. На знак цього діти обліпили касу з квитками на атракціони і кіоск з морозивом. Видовище малечі гарантували оперативні служби. Вони розповідали, як не втрапити в халепу і показували, чим із неї рятуватимуть.
Це у нас основний ящик, з яким ми працюємо. Тут у нас набор медикаментів самих необхідних.
Підходимо.
Також тонометр,
Тонометр – це ми міряємо тиск, да?
тиск.
Ось такий, бачите?
Кільком щасливчикам вдалося приміряти рятувальне спорядження на себе. Костюм пожежника дітям видався більше схожим на вбрання космонавта і гарно і практично відзначили малі. А от Євген одягнув протигаз. Каже, у ньому на диво легко дихати. Жаль лише, що засіб захисту органів дихання не продають в магазині іграшок.
Повертайся сюди. Повернись сюди. Мальчик. Ось такий у нас красунчик.
С помощью раскручивания.
Ні, я б його, якщо б я його міг купити, я б його носив і ніколи б не знімав.
І
Я хотіла ту маску поміряти.
Якщо,
Ні. Не, ну я тут ще міряв.
скажімо так,
Теж маски там дві, оце, там які рятувальники вдівають.
На згадку про акцію діти розхапали прапорці із написом «Я люблю МНС». Обіцяють подарувати батькам, аби ті теж не забували про безпеку життєдіяльності.
Я собі домой його заберу.
Значит, на данном столе, на данном стенде находится теплоотражательный костюм.
Я поставлю собі в комнату, хай буде такий, ну, над
Кстати, так, чтобы было как-то всем видно.
дітки, так нікому не буде видно.
вітром, на балкон поставлю, щоб він такий флаг такий, ну, щоб
Я прошу вчителі, організуйте нам дітей.
Находится теплоотражательный костюм, который применяет.
він вітром це.
Ще школярам показали, як евакуйовувати людей під час пожежі. За багатоповерхівку працівникам міської комунальної аварійно-рятувальної служби стало високе дерево. Але найочікуванішою частиною програми став рятувальницький екшен. Бійці МНС розрізали навпіл машину, в якій згодом розгорівся вогонь. Понівечену автівку через кілька секунд погасили, але вражень, впевнені рятувальники, дітям стане до наступного року, коли акція проводитиметься знову.
Вам сподобалось?